Встановити на дахах багатоквартирних будинків сонячну електростанцію вартістю до мільйона гривень. Хмельничан закликають взяти участь у програмі «ГрінДім», яка стартувала у травні цього року. 70% від вартості сонячних панелей компенсує Фонд енергоефективності. Ще 30% готові відшкодувати з місцевого бюджету. Програму презентували під час третього загальноміського форуму голів ОСББ.
ОСББ, вклавши відповідно в проект тільки вартість виконання робіт, отримує по суті собі безкоштовну, я вважаю, по дуже хорошій або ціні, СЕСку, яка забезпечить в незимовий період всю необхідну для будинку електроенергію. Взимку, звичайно, також не буде стільки електроенергії, скільки ми її бачимо влітку, але я думаю, що для живлення якихось насосних станцій, там, де вони є в будинку, для живлення ліфтів, цієї електроенергії буде достатньо, щоб зарядити акумуляторні батареї.
Зацікавився цією програмою Ігор Мішин, який є головою правління ОСББ у кількох будинках міста. В одній із багатоповерхівок, говорить, вже відбулись збори щодо участі у програмі. Більшість мешканців, за словами Ігоря Мішина, підтримують ініціативу, але є ті, хто вагається.
Основна мета там встановлення СЕС – це заживлення насосів водопостачання на будинок, тому що при відключенні світла на верхніх поверхах немає води. Ну і ліфти, тому що в будинку є люди з обмеженими руховими здібностями. Ті, хто проти, шукають дуже багато мінусів по встановленню цьому СЕС. Від негативного впливу на здоров'я до того, що може проламати дах.
Перед тим, як встановити сонячну станцію, ми проводимо аудит електромереж, дахової покрівлі. На різні типи даху є професійна конструкція, тобто на різний тип даху. Ми даємо гарантії на все обладнання, ми даємо гарантії на наші роботи, а також на наше кріплення.
Також під час форуму представили кредитні програми для реалізації проєкту «ГрінДім». Говорили і про підготовку до наступного опалювального сезону, зокрема про готовність містян до відключень світла взимку.
Дахові котельні мають обов'язково мати резервне живлення. Коли на будинку електроенергія буде 4 години чи 5 годин, цього буде явно недостатньо для того, щоб заживити і обігріти будинок через дахові котельні. Минулого року ми працювали в цьому напрямку з ОСББ, ми відшкодовували на кожен придбаний генератор не більше 50%, але не більше 50 тисяч. Тобто більшість ОСББ мають генератори і, в принципі, я думаю, готові до цих викликів.
З 2017 року на реалізацію програми енергоефективності в ОСББ з бюджету громади вже спрямували майже 30 мільйонів гривень. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.